Так, X-Trail. Освіжили фарки. Вчора не знімав. Займався з підготовкою фар. Ця фара у нас на Мегані нормальна, її тільки полірнути. Друга фара у нас проблемна, я її розпакував. Це блок з розбитої фари, тобто цей сегментик, він тут живий. І та фара донорська. Я її розібрав, вичистив вчора герметик, від'єднав утрясканий відбивач. Тобто цей воз живіший ми переставимо сюди. І на цій фарі у нас в кращому стані відмилося. І ще десь не десь там цяточки треба підмалювати. Тут є три цяточки і ось тут дві цяточки. І так само просто скло полірнеться. Скло теж відчищене, відмите. Лишилося його тільки відполірувати зверху. І будуть дві класні фари. Бачите, цей отражатель нормальний. Донорська з розбитої фари у нас скло має отакий скол на куті. Бачите, з дірочкою. Того кусочка немає. Ну, тут можна запаяти. По факту це стекло поліроване і цей, навіть під плівкою. Ну, має скол. Це у нас скло, сколу немає. І відповідно це скло ми будемо використовувати. Його полірнемо, і обидві фари будуть поліровані і перетягнуться плівочкою. Пробую я там малювати з маркером той облізлий пластик. Ну, виглядає трошки шляпсько. Є різниця, коли ти чуть-чуточку десь підтискаєш, а коли пластик весь отак в такому стані, бачите, хром весь. Тицькай хоч до завтра. Красивим він не буде. Тобто це стекло і хромяшка лишається як донор. А звідси ми уцілілий відбивач переставимо сюди. І будемо використовувати маску і скло оригінальне. І спакуємо фару і відполіруємо їх. Буде красота. Сьогодні вже мало би бути на пошті, треба буде подивитися.
Заберемо бампер і крило. Так, з двох фар беремо все найкраще. Відбивач вже все встановив, набив свіжого герметика, зараз це розігріваємо і спаковуємо. Так само на цій фарі підтицькав, підмалював дефектики, звичайно, що трошечки їх видно, але вже хоча б не білі. Бачите. І це все діло відполірується. Розігріваємо, спаковуємо. Так, чорні заводські закльопки, ті, що бачите, мають такі прорізи, вони розкриваються квіточками. Закльопуємо назад. А, фара спакована. І закльопуємо назад цей супорт. Припаюю фіксатор фари зверху, кріплення. І можна полірувати. Квіточка, квіточка, квіточка. Все як по заводу. Так, кріплення зробив, відполірував дві фари. Правда, на цій є дефект, там є паутинка. Десь паучок заліз. Ну, попробую потім якось його видути, ту паутинку. Ну, не буду я за неї зараз розбирати фару. Ну, а так в цілому вийшло дві фари чіткі. Так, все залишається відвести, затягнути в плівку і буде красота. Так, продовжуємо займатися. До речі, я не показував, я зібрав, вже приїхала рульова рейка, зібрався на місце, лише підключити в салоні. Тобто, як бачимо, все скручено, підрамник назад прикручений, рульові наконечники зашплінтовані, прикручені. Все, стабілізатор, все, захист і тому подібне, все поприкручено. Все на своїх місцях і закинув колеса. Знаєте, мене вражає, в коментарях є дуже багато захисників знедолених жлобів клієнтів. Я не в тому смислі, що іменно сам клієнт, що типу жлобить оплатити, а маю жлоб для свого ж автомобіля, який його возить. І багато є такі у мене клієнти, які жмотять хоч раз потратитися, а потім отримати задоволення і не тратитися. Не буду наголошувати, щоб не ображався. Той, ну, я думаю, він відео дивиться і мене зрозуміє.
Коли автомобіль був у мене на ремонті, я його попросив, поміняйте насос. Давайте замовимо насос, ми поміняємо. Ні, я не маю зараз грошей. Я розумію, що ти не маєш грошей. Кредитні карточки ти маєш по-любому. Взяти раз кредиточку і потім тут на оплати частинами, як тобі там важко, можеш взяти оплату частинами. Але раз зробив, забув і катаєшся, кредит погасив і горя не маєш. Навіть якщо не кредит, навіть якщо і БУш не взяв на розборці. Я сумніваюся, що в тебе взагалі ніколи в закромах грошей немає. Ну не буває таке. Кожна людина по-любому, якщо не в банку, то в банці тримає гроші. Ні. Ви там скажіть, що де треба робити, я буду так їздити, мені нормально. Не пройшло і місяця, задовбався чувачок стукати по насосу і вирішив все ж таки поміняти. Чувак, але тут вже не канає, тому що в мене є автомобіль, і я вже тебе взяти зараз в ремонт не можу. І не знаю, чи і на слідчий тиждень буде, тому вибачай. Бо в мене є ще черга, і, скажімо так, з тими клієнтами, які не страдають хернею, як ти, і не жмотяться. Попросив людину взяти запчастину, взяв, поміняв і їздиш, і голову не морочиш. А оце качелі, типу, я зараз не буду, а давайте тоді, розбирай, знов збирай, розбирай, знов збирай. <laughs> Це вже напрягає, чесне слово. Я, на відміну із станції СТО, я будь-які автомобілі всіх підряд не беру в ремонт. Тому багато, знаєте, хтось там дивується. А от покажіть, як то ви на ці автомобілі, та як попаде. Я не завжди автомобілі беру в ремонт всі. Я багатьом відмовляю в певних ремонтах, тому що є теми, які мені проїжджі, мені не цікаві. Є теми, які, ну, або по знайомству хтось попросив, або з підписників хтось попросив, то таким автомобіль я роблю не по темі, скажімо так. Можливо, навіть не завжди знімаю. Тому що я ще раз поясню, що ото, що зараз знімається на відео, це буквально, скажімо так, відсотків 20-30 всіх автомобілів, які ремонтуються. Тобто не завжди всі автомобілі, які ремонтуються, попадають в відео. І тому, ну, тут і були і Audi, і Nissan, і не один Nissan, який я не знімав, бо було таке, що людина приїхала з іншої області, і треба було робити на швидкість, а не на картинку, скажімо так. Людина стала над душою, і прийшлося ремонтувати автомобіль, не було коли з цим бавитися, бо а ми зможемо зробити до тої години, а ми зможемо зробити так, а за скільки часу ми то зможемо зробити, оце напрягає, чесне слово. Я такі ремонти не люблю, я люблю взяти ремонт, з яким я собі на розслабоні бавлюся. Я думаю, що за свої роки я вже можу собі таке дозволити робити Ремонт в задоволення. Коли я не спішу, коли я зремонтував, і я не почасово там якусь оплату рахую, чи ще там щось, що там собі щось не думали. Я за виробітку. За ремонт, який я не відремонтував, я ніколи не беру гроші, на відміну над декотрих експертів. І тому народ зразу попереджає, ті, хто пише в бана там щось там, типу, лишнього нарахував, ти там щось цей, ті різко йдуть в бан, тому навіть не пробуйте. Щось ви таке ризикнете написати, різко йдете в бан. Ніхто з тим розбиратися не буде. Чи ви пожартували, чи ви пошутили, бо мені вже один навіть віддзвонював. Ви мене забанили, я просто пожартував. Кажу, чувак, ти не просто пожартував, ти реально мене вибісив. І зараз тебе ще в телефоні забанять за те, що ще дзвониш. Ні, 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 я вже не буду, я просто пожартував, я не думав, що ви так сприймете. Бо реально, знаєте, коли йдеш на зустріч, і то вже було неодноразово, і от людині, якій би, як то кажуть, не варто було йти на зустріч, бо після того, що людина чудить, блін, потім думаєш, блін, нахіра йому скидку рахував, нахіра йому взагалі оцю, йому на зустріч, що нащо взяв його без черги, коли він тобі мозги витрахав ще більше, ніж і люди, які терпляче чекають. Тому такі люди різко попадають в чорний список. Такі люди сходу баняться і не тільки на каналі, але і в телефоні. І дзвонять вони вже потім куди хочуть. Запам'ятайте, мене просто єдине, що бісить, що знедолених жлобів і нагліців багато хто в коментарях захищає, от клієнт, от клієнт. Забудьте. Якщо ви будете ставитись до того, що ви типу як раб, і клієнт вас типу якось спасає в вашому ремонті, то ви далеко не заїдете. Роботу треба робити з задоволенням. І коли ти будеш налаштований не на задоволення, а на то, як типу, що ти там щось змушений, то, по-перше, тобі і робота не піде, це раз. І по-друге, це ніхто ніколи не оцінить. Скажімо так, 80% взагалі клієнтів, я не говорю іменно зараз за те, що я іменно роблю. Взагалі, профільно я на багатьох роботах працював. І 80% як мінімум це неблагодарні скоти, які тебе не поважають, які нагло тобі можуть сміятися в обличчя, а за спиною і про тебе говорити всяку хрінь, якої не відповідає дійсності, і ну, шукати способи. Ти можеш піти йому на зустріч, як то кажуть, ну, може би важко знову там допомогти, десь там може скидку, буває навіть декотрі моменти робиш безплатно.
Сволоч ще й тобі збитки наробить, розумієте? Тому в перших 15 хвилин по розмові з клієнтом можна поняти, хто є хто. Якщо ви за 15 хвилин не оприділили, яка з себе людина, надалі з ним не варто працювати. Я переважно працюю тим, які є адеквати, які є, скажімо так, хоча б мають, видно, людина має совість. І просто з такими просто приємно працювати. І такі, звичайно, що попадають до мене поза чергою і тому подібне. Так, є люди, які чекають, бо фізично буває, що таке набереш автомобілі. Ну, от Hyundai. Тут, в принципі, він до мене заїжджав, що, мов, типу, тільки попаяти бампер. Бачите, наскільки драндулет цей заїхав? На ньому ще крісла ще нема, ще власник ще не привіз крісла, він попросив, щоб я йому зняв крісла на покраску. Тобто машина як потрапляє, там зразу починається. Ну, вже раз машина у вас, давайте ми вам ще то, ще то, що подивитися, ще то подивитися, а у мене ще там то не працює, а воно подивіться ще до того. І от такі постійні букети. Це дуже важко. Важко ремонтувати автомобілі, які стояли і ржавіли десь. Я не говорю тижнями, місяцями, говорю роками. Зараз після Тюксона ми збираємо Меган, віддаємо Меган і заїжджаю сюди Land Rover. Я собі просто, мені вже голова пухне, я не знаю, як я зараз там буду ту коробку знімати, бо у мене проблема з хребтом. І я реально от кожен день налаштовую себе і шукаю помощника. Так, колеса рівно. Що з одного, що з другого боку. І так само виставив руль. По-любому, можливо, десь один зубчик вліво-вправо треба буде перекинути. Але це треба, щоб вони привезли крісла, проїхатись на ньому, ну, скажімо так, зафоткати, в яку сторону треба зубчик перекинути, бо нереально вгадати. До речі, зубчики знизу великі, тобто чуть-чуточку перекидаю, то ж конкретно руль повертається, тому начебто тільки це положення поки що саме оптимальне. Ну, це треба проїхати по дорозі. Плюс цей автомобіль, коли гнали, в ньому знімали подушку, ставили стріляну, бо, типу, або позиціонувати, щоб дешевше було розмитнення, так багато хто робить. Вкидали сюди іншу подушку. І я не знаю, щось вроді би таке навіть і руль відкручували. Мені власник казав. Тому, можливо, тут теж на один зуб недобре вкинути руль. Так, добренько, цей автомобільчик, в принципі, лишається сідушки. Якщо що, поправити руль. І все. Замок багажника тут вже відкривається з першого разу. Все чітко.
Автомобіль готовий. Залишається лише, я кажу, сідушки привезе, вкинути йому сідушки. Так, зараз ми заганяємо Меган. Я хочу підзібрати, поміняти захист, там ще мілочовки підзбирати. І зараз десь за пару годин буду готовий вже фари. Поставимо фари. Задачу зараз підняти, поміняти захист. І поки крило малюється, бо крило, бампер взяли в колір, бачите, бампер не треба малювати. А от крило тимчасово підпаяє це, бо то швидше, ніж до кінця тижня його не помалюють. І, відповідно, тимчасово мушу скріпити цей. Знаєте, може десь в якійсь мірі можна було б і це попаяти і з цим їздити, але не вистачає цього елемента, після ДТП його ніде не підібрали. Десь він улетів в якомусь положенні, що його не знайшли, цього кусочка. І, відповідно, крило йде під заміну, це однозначно. Ну, крила іменно в колір не було і прислали біле крило. І, відповідно, це крило треба малювати. Мастер сказав, що помалюю його до кінця тижня. І щоб у нас це не затримало, щоб автомобіль міг їздити, скріпимо його на пружинках зсередини. І зберемо поки що так. І буде нормальна масинка. Так, тут було розірвано. І роздільний був підкрильник тут. Тут пропаяв з цього боку, той кусок пропаяв з того боку. Все, підкрильник ціленький. Зараз піднімаємо, міняємо захист, бо захист тут жах. Хрен зна що, парканний метал, профнастил. Кріплено на саморізиках. Відновимо кріплення, закрутимо нормальний заводський захист. Щоб все було, ну, в штатних болтиках. Саме найкраще, коли автомобіль гарно, акуратно зібраний. Так, тут є багато недочотів, котки з одного, з другого боку, но давайте хоч трошечки. Знаєте, вся справа в деталях. Коли до хрена всього, це дуже печально. Коли десь не десь, це не страшно. От бачите, це дверка задня багатостражданна. Вона була зам'ята так порядно. І тут поріг трошки вистукав, але з-за того, що довго їздили, пластик відігнувся.
Будуть малювати крило, там залишиться трошки фарби. Це всі моментики попідчищаю підпицькою. Воно оцинковане, воно не гниє. Просто там, де довго, бачите, такою патіною покрилося. Ми то легонько ортофосфорною почистимо і підґрунтуємо, підмалюємо, щоб не було так жахливо. Скажімо так, чуть-чуточку місця підправимо. Так, тут у нас все, піднімаємо зараз, міняємо захист. Це я так постелив чисто для порівняння. Ось таке має бути. А отакий звездець тут був. Латане, перелатане. На саморізах. Воно за рахунок саморізів трималося. Тут я не знаю. От такий стос болтів і саморізів я повикручував. Зараз зробимо на штатні кріплення. Так, закльопочник. Ось його модель. Там колись вже одна закльопочка ми вже таку кліпали. Повилітали і ці, так само закліпав нові закльопочки, щоб можна було прикріпитися. Тут новий болтик, тут, правда, вже є закльопка на менший діаметр, я вже таку і сюди вставив. Два штатні болта. Ну і перекліпали цей непотріб, що тут був. Так, ці болти ще не затягувані, просто наживлені, бо вони ще прижимають бампер. Так, зараз знаємо, чи вже фари готові. Їдемо по фари. Ось такий у нас виходить захист, рівненький, файно. Все як по заводу. Розумієте, дрібнички, а вони вже роблять автомобілі вигляд. Так, щоб ніхто не думав, то не я зачепив. Тут, коли упаковують, тут такий був профіль, його сильно зажали і, бачите, ці ламельки прижаті. І так само десь он вгорі чуть-чуточку. Тут, бачите, ламельки пережаті отам. Такі з картону буфера. Бачите, цей бампер, радіатор рівніший. І от тільки він вроді би вгорі там перетиснули трошечки, бачите, є пара по центру рівні. Коли упаковують, знаєш, в коробці навхрест зв'язаний. І тут, типу, такий картоновий супер був запханий, там прим'яло. Так що це, щоб хтось не подумав, що типу я коцнув. Хоча вони, бачите, ці ламелі так не дуже рівно приварені. Ну, вони ж свою роботу виконували. І це не є якийсь бадель, це типу Nissens, це теж типу непогана фірма. Бачите, Nissens.
Чому Nissens? Бо Nissens, на відміну від інших виробників, він попри те, що сам радіатор алюмінієвий, він ще зверху крашений. Тобто він, бачите, він покритий ще фарбою. Відповідно, більш устойчивий до піскоструйок і тому подібного. От якщо взяти НРФ, бачите, НРФ, радіатор типу просто алюмінієвий. Nissens він ще окрашується. Так, бампер прикріпив, понизу поприкручував. Тут не вистачає, ну, елементів, зараз їх ніде не знайду. Що тут мало би такі ще бути як трикутнички. Вони тут мають застібки, тому я поки що тут прихомутав. Хай мене сильно там не критикують, але інакше тюнінг тут не доставиш. Все, це гарно закріплено, позакріплювався захист, все було пообривано, все мотилялося. Тепер це все закріплено і не мотиляється. Тунель закріплений красиво, акуратно. О, вона якась понизу стала трошки нарядніше. І не тільки понизу. Фари приїхали перетягнути плівкою. Зараз опущу, покажу ближче. Крило тимчасово на скобочках, на пружинках скріпив. В кінці тижня буду покрашене крило, поміняємо крило, ну, але так, щоб машина тупо не стояла і газдиня могла їздити. Нав'йо. Нав'йо. Флажочок висувається, хвостик то лишній обрізав. Нав'йо, красота. Ще краще, ніж до ДТП, ні? Кліпсочки всі є. То, що, знаєте, є комплектація, це зразу машина придбалася була без топової комплектації, ну як топової комплектації. Тут ще існує така листва, бачите, є от кріплення одне, кріплення друге. Тут типу сюди йде такий кожух. Він сюди прикладається. Тут така ще листва мала би бути. І кусочок листви ще тут. Теж, бачите, має отвори для кріплення на кліпси. Ну, це вже на бажання власника. В середньому, в залежності від наглості людей, середня частина там коштує щось в районі 600 чи 800 гривень. Боковушки ця 1000 гривень коштує, ця вроді 500 гривень. Такий маленький сапожочок. Тут вже типу така йде хреновина з отвором, щоб було видно мінімум, максимум рівень в бачку і під горловинку. Але закриває грушу. Тобто, в принципі, воно нафіг може і не треба. До того, скільки років їздило, то й зараз буде їздити. Так. Закриваємо капотик. Чикс.
Зазорчик норма. Тут може зазорчик замаленький, тут можна було би його трошечки ще на цій фіні на пластмасі регульнути. Трошки замалий зазорчик, ні? Хоча одинаковий, якщо так само натиснути, одинаковий. Ровненько. А ровненько. Цей зазорчик регулюється, тут фару чуть-чуточку відпустили. Сюди зазорчик дали, ну, щоб було симетрично. І відповідно і цей язичочок теж сюди відійшов, бо він на кліпсі зверху кріпиться. І все. І все в зазорях. Красотінь. Ну, окрім цього моментика. Все. В принципі, газині може їздити. До речі, новенький номер. І не тільки номер. Від Імея. Так, все, Меган поїхав. Ну, скажімо так, до кінця тижня, там потім ще крило помалюють і поміняємо ще крило. Волонтерська машинка. Машинка з тараканами, скажімо так, в голові. Зараз перекручував всі на акумуляторі на цьому блоку запобіжників. Зачищав і переключав клеми, бо тут, по-перше, тут вже якийсь самопал стоїть, типу ремонтний. Вірогідно, щоб не було контакту. Машина через раз запускалася. Зараз машина постояла, я її замикав. Коротше, має якийсь в собі тушканчик. Тобто при простої вона вже стояла. І коли машина закрита, починаєш відкривати її і запускати. Так, то не той ключик. Машинка починає моросити, не хоче запускатися. Мені цікаво, чи зараз вона стартане. Розумієте, в чому прикол? Типу не прокинається іммобілайзер, мигає іммобілайзер і машина не стартує. Глушим. Ще раз. Зразу працює. Добре, лишаємо до завтра. Подивимося, як у нас поведе завтра. Може, дійсно не було контакту і тому. Бо реально машину навіть не міг запустити. Підняв капот, порухав цей блок, херакс, машина запустилася.
І таке буває. Ну, почистив клеми, поперекручував назад. Можливо, і в цьому була тільки проблема. Подивимося, як завтра все покаже. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Ставимо пальчики, не забуваємо підписуватися. І все буде Україна. Всім па.